Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Від джерел у тимчасово окупованому Криму отримую підтвердження, що окупанти готують евакуаційні заходи на півночі півострова та розглядають сценарії та спроможності для проведення таких заходів також і серед особового складу окупаційних адміністрацій, поліції та Еф Ес Бе у Сімферополі та Севастополі, пише блогер Сергій Стерненко. Нагадаємо, у окупованому Севастополі ввечері двадцять другого листопада була спроба атаки безпілотників на Балаклавську ТЕС, заявив російський голова Севастополя Михайло Развожаєв. Він написав у своєму телеграмі, що при спробі підльоту до Балаклавської ТЕС сили П П О збили двох безпілотників. Крім того, за даними Развожаєва, над акваторією Чорноморський флот Р Ф відбив сьогодні також атаки трьох Б П Л А. Зараз у місті тихо, але всі сили та служби перебувають у стані бойової готовності, написав він. В атаці російський голова Севастополя звинуватив українських військових. У Зе Се У не коментували звинувачення Развожаєва. Як повідомив кореспондент Крим Реалії, у Севастополі ввечері двадцять другого листопада пролунали вибухи. Вони були чутні в центральній частині міста. Після цього жителі чули постріли зі стрілецької зброї. Раніше у Севастополі до двадцять сьомого листопада продовжили дію жовтого рівня терористичної небезпеки. Він був запроваджений у Севастополі після атаки безпілотника на штаб Чорноморського флоту Росії. В Міністерстві оборони України після деокупації Херсона роблять сміливі прогнози щодо звільнення Криму. Заступник міністра оборони Володимир Гаврилов не виключив, що Зе Ес У можуть зайти до Криму до кінця грудня, а вся війна з Росією може завершитися до весни. Згодом Міноборони в своєму Твіттер повідомило, що взимку не варто чекати на паузу в бойових діях, і зробило ще один натяк щодо Криму. Ті, хто зараз говорить про можливу паузу в бойових діях через мінусову температуру, взимку, найімовірніше, ніколи не засмагали в січні на південному березі Криму, йдеться в повідомленні. Заступник начальника головного оперативного управління Генштабу Зе Се У бригадний генерал Олексій Громов своєю чергою повідомив, що українська артилерія після виходу на узбережжя Дніпра на Херсонщині отримала змогу контролювати територію біля Криму. На думку експертів, звільнення півострова до снаги Зе Се У, оскільки українські військові мають напрацьовану тактику деокупації своїх територій. Т С Ен крапка ю а зібрав подробиці і прогнози щодо можливостей і термінів звільнення Криму. Війська Р Ф готуються до оборони. Окупанти біля адміністративного кордону з Кримом збудували нові траншейні системи для оборони від контрнаступу Зе Се У. В мережу потрапило відео, на якому показано, як росіяни будують лінію оборони. Можна помітити облаштовані окопи, бетонні протитанкові загородження, екскаватори, які риють траншеї, важку техніку, вантажівки та авіацію. Кацапня риє окопи та ставить бетонні загородження у Криму. Розумово відсталі думають, що це їм допоможе, йдеться у дописі до відео. Окопи росіян біля пункту пропуску Чонгар і в районі Армянська потрапили на супутникові знімки. Російські окупанти також готуються захищати сухопутний коридор до Криму, будують укріплення та фортифікаційні споруди під Мелітополем. Окупантам у Криму стало дуже тривожно.
Військовий експерт Іван Ступак в ефірі каналу Freedom зазначив, що окупаційна адміністрація в Криму в паніці через загрозу можливого наступу Зе Се У. Одним словом скажу, стало тривожно, дуже тривожно, Крим не є тепер такою безпечною хмаринкою. Росія вважала, це наше, питань бути вже не може, ми тут з ядерною зброєю, всі бійтеся. Сьогодні ми вже бачимо, як вони окопуються, на кримському перешийку вони ставлять бетонні зуби. Копають траншеї, вони вже розуміють, що це небезпечна хмаринка, російська гавань, зазначив Ступак. За його словами, окупанти усвідомлюють, що українська армія заходитиме, що потрібно оборонятися. Там уже ніхто не марить ілюзіями, все реально, війна прийшла безпосередньо до них у той Крим, який вважали своїм. Конституція, автомобільні номерні знаки, видали паспорти. Місцева адміністрація, починаючи з Аксьонова, м'яко кажучи, у легкій паніці. Вони розуміють, що відбувається, що вже не вийде, як раніше, розпилювати російський бюджет, пояснив експерт. До зустрічі, глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.